Ще один рік залишився позаду. Рік, який ми прожили з гідністю та силою. І ми би хотіли висловити слова вдячності та привітання для людей, які зробили цей рік особливим.
Бажаємо тепла та затишку в кожному домі.
Хай рік буде сповнений радості та щасливих моментів.
Хай у житті буде багато цікавих сюрпризів.
Нехай удача супроводжує вас у всіх починаннях.
Бажаємо безмежного натхнення та творчих успіхів.
Хай кожен день приносить щось нове та цікаве.
Бажаємо, щоб цей рік був щедрим на приємні враження.
Хай завжди поруч будуть вірні друзі.
Хай вас оточують щирі та й добрі люди.
Ми воїни, щиро дякуємо вам за вашу сміливість.
Ми вдячні вам за спокій у наших оселях.
Дякуємо за вашу силу духу та витримку.
Ваш подвиг ніколи не буде забутим.
Дякуємо за те, що стоїте за правду і свободу.
Дякуємо, що захищаєте наші сім'ї.
Дякуємо за кожний мирний день.
Дякуємо за вашу вірність батьківщині.
Дякуємо вчителям за їхню плідну